Бачу, що вже всі ви тут зібрались, які ви сьогодні гарні, які веселі та усміхнені. І я, як гарна господиня, повинна привітати наших чесних. Це наш директор школи та завуч школи. І для них я підготувала, як кожна господиня українська, хліб і сіль. І тому я хочу його сьогодні вам вручити. Ну що ж, тепер ми давайте. Коли я приходжу на уроки, мене запитують: ой, математика така нудна наука, ой, вона ніде не застосовується. А я сьогодні хочу вам показати, наскільки вона цікава, красива і творча. І це можна побачити у вишиванках, у вишивці, у оздобленні українського інтер'єру, у всьому, чим живе наш український народ. В цьому мені допоможуть наші е, групи істориків, народознавців і обов'язково математиків. Але перш за все я запрошую наших ведучих. Будь ласка.
Доброго